Знову канал Богдана та Миколи і нові нові випадки на пасіці.
Як завжди, нам нема що скривати, що ховати і чого не показувати. Ми працюємо так, як працюємо, і завжди показуємо правду. Злетів на зрій, знайшли. Сім'я вилетіла. В чому причина? Швидше всього, що може бути кліщ. Все ж таки залишили частково розплід. Залишали вони. Ми довго думали, побачили вже потім матку. От він наш, бо 28 бакфаст була наша. От. Соти пусті-пусті. Десь не десь літає моль. От, зараз він сів повністю в цей верхній корпус, який ми поставили. Добре, що ми були на пасіці. Зараз закинемо йому якусь рамку розплоду з їдою. Я думаю, що все ж таки він тут залишиться і буде тут сидів. Причиною, чого злетіла бджола, ну, осінню завжди бджоли злітають. Причиною може бути хвороба, може бути кліщ, може бути відсутність їди і тому подібне. Варіантів дуже багато. Враховуючи, що ми переглянули вже другий ряд з даної платформи, проблеми в їді не мали би бути. Схиляємося, що могло бути все ж таки кліщ. Ми ще не обробляли даної платформи, от якраз сьогодні позабирали рамки. Далі зараз будемо обробляли препаратами від кліща. Як варіант могло бути то. Ну, не знаю. Показуємо, як є. Багато нас хто критикує. Но зазвичай ті, хто критикує, дуже сильно ховається і ховає свої помилки. Ми свої помилки і можливі варіанти на пасіці не ховаємо ніколи. Все ж таки показуємо. Багато людей нам підказує, тому воно так. Нема нам чого боятись і нема нам чого не показувати. Ну, такий варіант. Зльот бджоли з даного вулика. Матка сидить от там. Не дійшли ми буквально. Скільки, Коля? 20 хвилин?
Та буквально 20 хвилин, стільки, 6 вуликів не дійшли.
Не дійшли ми до нього. Отак.
Нічого, ми їх заселимо знову.
Ми зараз їх заселимо, дамо їм рамку розплоду. В принципі. Матка там робоча, бджола така, що швидше всього, що ми готували вже в зимівлю. Загодуємо, а там вже в жовтні місяці побачимо. Якщо прийдеться, то будемо з'єднювати. Ну, принаймні, у нас без маточникових сімей нема. Тому, не знаю, може на об'єднання піде або ще якось піде. Ну, ройчика ми ще такого не бачили, той, що вилетів, та що сім'я злетіла. Я думаю, рамки 3 точно має. Враховуючи 14 днів вихід бджоли, плюс 14, плюс 14, ну блін, мали би встигати. Може підсилимо, побачимо, подивимося, що з нього буде. Принаймні отак. Зараз цього вулика додамо йому розплоду, зверху корпус грохнемо і хай собі лізе. А там за пару днів заберемо корпус, та й на тому закінчиться. Отак. Зльот є зльотом.